Вже з самого ранку робочий телефон журналістів першого місцевого не замовкав. Стурбовані рівняни прагнули отримати відповідь на запитання, що горить у місті. Дим, який до того вже декілька днів турбував жителів Північного, сьогодні заполонив уже все Рівне. Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Руслан Демуров каже, причина задимлення обласного центру в попередні дні і сьогодні різна.
Вчора станом на шістнадцяту годину ми мали задимлення міста з інших джерел, як кажуть, виникнення диму. Це були К С П, які, поля К С П, так будемо казати, які розташовані поблизу наших границь навколо міста.
Чиновник пояснює, поля горіли майже в десяти різних куточках Рівного, тому на місто протягом останнього часу постійно йшов дим. Проте сьогодні зранку виникла ще одна проблема.
Сьогодні о восьмій ранку виникла пожежа в, на очисних спорудах Рівненського облводоканалу, який знаходиться в районі північного мікрорайону. Там на ілових картах, де знаходиться сухий іл після очистки і дуже високий очерет росте, там почав, почало возгоратися іл, мул цей, і е, цей мул не так горить, як кажуть, як він тліє. Дуже велика площа возгорання, десь ми так бачимо, е, більше трошки, чим один гектар.
Руслан Демуров запевняє, саме це і спричинило зранку задимленість майже усього міста. В свою чергу, у Рівнеоблводоканалі те, що усю задимленість спричинило саме загорання на території їхнього підприємства, відкидають.
Це не тільки тут е, горить, а так само горить на сміттєзвалищі в місті Рівному. Горить на других огородах по місту. Тин, Макарова мікрорайон теж підпалюють сухе, сухе листя, сухі, суху траву.
Поки наша знімальна група знаходилась поблизу очисних споруд водоканалу, сюди почали підходити невдоволені рівняни. Деякі з них навіть пообіцяли написати заяву в міліцію.
Нет прямых доказательств того, что это происход-, ну, происходит еженочно именно отсюда. Но запах дыма, ну, на протяжении двух-трех недель уже каждую ночь как бы в квартире он стоит. Ну, я не могу сказать, что это отсюда. Я просто сегодня уже как бы ночью, ну, допекло во время сна, я, ну, я проснулся просто от того, что дышать, по сути, ну, как бы нечем было. Ну, а дальше с миру по нитке, там, слово за слово, вот, вот сейчас я здесь.
В свою чергу екологи вже б'ють на сполох, адже дим, який зараз стоїть у Рівному, має негативний вплив і на атмосферу, і на жителів міста.
Пожежа, звичайно, має тільки негативний вплив, оскільки і зі спалюванням листя в атмосферу викидається дуже багато шкідливих речовин. Це і оксид азоту, і важкі метали, і канцерогенні речовини, і пил. І це все може провокувати як захворювання дихальних шляхів, так і онкологічні захворювання.
За однією з версій, причиною великого задимлення міста став підпал, за іншою – сильна спека та постійно тліючий сміттєвий полігон. Проте ні одна, ні інша версії не задовольняють рівнян, які хочуть дихати повітрям без диму. Олександр Туз, Інна Боровець, Артем Лаговський. Новини Рівного.